В гарному складі сьогодні депутатський склад, тому дозвольте розпочати 62-гу сесію восьмого скликання за порядком денним, який ви щойно оглянули. Так? Прошу проголосувати процедурно. Хто за те, щоб сесію розпочати? За? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Всім дякую, хто знайшов час і долучився, щоб сесія відбулася. Порядок денний прослухали щойно, тому змін до порядку денного будуть, немає. Прошу проголосувати за порядок денний. Прошу за, проти, утримався, рішення прийняте. Перше питання про внесення змін до бюджету Миропільської селищної територіальної громади на 25 рік. Прослухали ми начальника фінансового відділу Олесю Львівну. Чи будуть питання по змінам до бюджету? Ні. Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. Про відміну рішення чергової 61-ї сесії 8-го скликання від 28 квітня 2025 року про створення органу охорони культурної спадщини на території Миропільської селищної територіальної громади. Розуміємо питання, так? Прошу голосувати. Хто за відміну? Проти? Утримався? Рішення прийняте.
Петро Георгійович, що?
Ну, за відміну, я думаю, там.
Да. Наступне питання про внесення змін до положення про соціально-гуманітарний відділ та затвердження його у новій редакції. Так, покладаємо повноваження на відділ, соціально-гуманітарний відділ щодо охорони культурної спадщини. Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне. П'яте. Про затвердження програми з реалізації сімейної і гендерної політики, попередження домашнього насильства та протидії торгівлі людьми на 25-26 роки. Питання є по програмі? Немає. Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. Про затвердження положення про громадський бюджет Миропільської територіальної громади. Запитання є? Немає. Прошу до голосування за. Проти? Утримався? Утримались? Рішення прийняте.
12 за. Рішення прийнято.
Наступне. Про створення комісії з питань громадського бюджету. Була комісія зачитана, ми чекали тільки, чи зачитати комісію?
Не треба, побачили, все бачили. Єдине, знаємо, що від медицини додали так, таку поправочку, тому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Лесь, що ви казали?
Проти. Утримався. Є. Рішення прийняте. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Так, земельна ділянка. Є питання? Немає. Прошу.
Подождіть, скажіть, якої?
Якої? Нагадайте, Ігор Анатолійович.
Пилипа, де волтарні.
Тої, що випалювання Це нормативна грошова оцінка.
30 сотих.
Це люди виготовляють документацію. Це все.
Напоминайте, будь ласка.
Так, добре, будемо нагадувати. Тоді прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте.
Так, почекайте. Ви за. Леся, ви утримали? За. Ви утримались.
Про надання дозволу на розробку про передачу земельної ділянки в оренду волтарністу Роману Олеговичу.
Да, дякую.
Є ось, є, розуміємо, тут 5%, термін оренди 10 років. Ставлю до голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято. 11 за.
Добре. Отже, тут у нас ми не передаємо йому в оренду.
Да.
Дивіться, що це означає.
Він не підписує договір, не платить за користування, а користуватись буде.
Але користується і випалює далі, розумієте, бо в нього стоїть там приватна власність. Якось нерозумне рішення.
Да, буде безкоштовно.
Безкоштовно буде користуватися. Все. Ми зробили собі гол в ворота.
Ні, прокуратура з вас напише просто.
Ні, просто це дійсно наскільки неправильно. От, ну дивіться, чому ви не голосуєте? Скажіть мені, давайте розберемося. От скажіть, чому?
Я утримався, я не вивчив питання, думаю, що на похороні не встигну.
Так.
Вчора Борис помер, я був там.
Давайте.
Я питання не вивчив.
Давайте я тоді ще раз.
Ще раз. Давай ще раз.
Тому що ну, воно, я не знаю взагалі, що ми тут, що ми не можемо громаді дати раду.
Давай. Чому ми не можемо дати?
Воно на здоров'я, на все нашої громади. І ми сьогодні всі їм то треба робити якусь
Ну, це голосування ж про це.
Ну,
Голосування
Приїхала прокуратура, нічого не знайшла, і все хорошо.
Але ж він буде палити, а нам нічого не буде платити, а
І ми
Да.
палити
То це погано, що
То ми хочемо обзаконити, так? От зараз цим голосуванням ми
Добре, давайте далі.
І все.
Ні.
Ну, гроші буде.
Мова про те йде, погляньте, в приватній власності у нього будівля на цій земельній ділянці. Ми не даємо зараз права йому зареєструвати договір оренди. Він далі працює і він в шоколаді, розумієте?
А до нас звертається.
А до нас звертається прокуратура, а ми кажемо, і ми його не можемо притягнути, розумієте, Дмитро Олександрович, ні до якої відповідальності зараз.
Та ми от, ця прокуратура приїжджала, оце знає, що на прокуратурі світ зійшовся клином. Давайте будемо якісь от по цих Пилипах, давайте по цьому Мирону писати десь.
Давайте так. Да, ні, давайте так. На прокуратурі світ не зійшовся, але на нас зійдеться, коли прокуратура притягне нас відповідальності, що ми прийняли неправомірне рішення.
Міністерство давайте писати, Я вас дуже прекрасно розумію.
Да.
Якщо ви мене не розумієте, ніхто. Я викидаю вон до, щоб хтось навіть подивився туди, що я викидаю той дим, що повне подвір'я, це все.
Добре.
Як ми маємо жити?
Діма, то це окремим питанням треба на сесію виносити.
Окремим питанням про заборону діяльності, розумієте? Це не
Ось вже скільки про це можна говорити. Скільки років?
Давай.
Давайте на слідуючу сесію винесемо це питання.
14 років.
Твоє питання.
Може, дамо якось він трубу підняти вище, і тоді давати йому дозвіл. Ну, щоб людям теж.
Давайте не путати питання дозвіл на роботу і оренда землі.
Ні, ми зараз все дамо, ми даємо взагалі ніяк не впливає.
Це різні питання.
Давайте
А зараз повпливаємо, він не буде платити, буде добре.
Дивіться, депутати хочуть вплинути.
Да, да.
Хочуть вплинути хоча б таким чином.
Давайте таким чином.
Так? Давайте.
Створюємо комісію.
Винести на наступну сесію діяльність таких
Давайте винесемо і заслухаємо.
Запросимо.
Давайте так. Створимо комісію, виїдемо з депутатами туди, запросимо сюди його. Ну давайте таке. Ну оце зараз дійсно ми тільки себе накажемо, а він взагалі буде в прекрасному становищі. Розумієте? Давайте робимо чи комісію створюємо, на наступну сесію збираємося, його запрошуємо. Навіть не треба нам на наступну сесію, ще раніше.
Свої пропозиції.
А не можна взагалі
Хоче їх. Так, їх
А не ми давали дозвіл, через то ми заборонити не можемо.
Як
Дозвіл не ми давали.
Можна слово?
Да, кажіть.
Дорадче, я не цього.
Давай.
Дивіться, я пропонував би так. Ну, вам рішати, ви депутати, ви рішаєте. Але моя пропозиція така. Давайте дійсно зробимо цю комісію. Це касається і вашого, і Пилипів.
Да.
Давайте.
Виїдемо, подивимося. По-перше, хай подивляться депутати, яка відстань від села, від першого будинку, чи вона витримується, чи не витримується, чи можна там палити, чи не можна.
І що він зробив для того, щоб той дим не в нас, я не знаю вашої тієї ситуації, ну те, що у Пилипах там весь час дзвонять, вони, він же зараз, а ми не палимо, коли вітер. Ну така різниця, вітер почався з одну сторону, ви запалили, ви ж не можете затушити, воно повернулося знову на село.
Ну, вітер
там вітер, там весь час проблема. Ми можемо зробити, якщо рішення буде комісії, я думаю, виносите на сесію і кажете, що то, що його, хай буде його. Але якщо воно не підходить, там, якщо не видержуються норми екологічні і всі остальні, то, що він там показує, що в нього є, це не факт, що воно законно є. Але будемо вважати, що законно, але перевірити його треба. То тоді приймає сесія рішення, що таким видом заборонити йому займатися діяльністю. Хай там вирощує телята, поросята, що він там хоче, стружку робить, ну, якусь. Ну,
але за землю гроші треба брати.
Але за це так.
розумієте? Да, треба.
А то так, виходить, він 7 років палить, він нічого не робить, нам копійки не платить.
Не платить.
Зверталися до нього, дав бивуші три світильника в медпункт, і то і ті погоріли.
І ти погоріли.
Оце така справа, розумієте, є бізнес, який йде на зустріч, і з ним можна працювати, а є такі, що просто так прийшов, то давай йому ход хазяйства, він буде тут робити. Ну так не можна вже. Давайте ми будемо, якщо ми хочемо впливати, то давайте другим способом. А те, що ми не проголосуємо, я вважаю,
Володимир Леонідович, ну це ж зараз був один власник, а тепер переоформляється на когось другого, да?
Да, там був один власник, потім він йому якби віддав дочці, потім з дочки він оформив вже на себе, ну цей вже, що зараз, Роман це він зараз оформляє. Але тим не менше, із початку зробили одну ошибку, я вважаю, пайщики, що вони продали цей будинок.
Звісно ж, да.
Вони думали, візьмуть по тисячі і все рішиться. А він взяв і поставив там димоход. І все. Він навіть того комина не може підняти. А що я зробив? Та підніми його на 4 метри, щоб на село не падало. А він
Давайте так. У нас лишається завтра і післязавтра до кінця тижня. Зізванюємося з ним, просимо, щоб він був, а не так, що ми приїхали, його нема. І виїжджаємо туди подивитись на місце. Так? Виїжджаємо подивитися.
Добре, ми виявили, все там погано.
Так.
Що далі?
І ставимо йому умову, нехай виконує. Розумієте, якщо ми...
А інакше ми будемо забороняти вашу діяльність. Вид діяльності такий не можна там.
Нам треба, мабуть, якогось фахівця залучити туди, чи це якогось фахівця залучити, щоб подивився.
В нього будинка ніхто не забере, але те, що він там не може.
Питання, чи ми можемо таке заборонити?
Да, розумієте?
В принципі.
Добре, давайте візьмемо
Якщо там не виконується норма, я знаю, що там менше.
Там нема 500 метрів до
Там нема до першої хати 500 метрів. Розумієте?
А це велика проблема.
Як йому дали тоді цю діяльність?
Там, де контора була, там живе приміщення.
Дивіться.
Тут є
Там
Напишемо вам у групу, шановні депутати, напишемо у Viber-групу, що четвер чи п'ятниця, зараз не будемо його набирати. З'ясуємо, чи можемо залучити працівника Держпродспоживслужби сюди, з нами в комісію. І виїжджаємо. Я в групу напишу, чи я, чи Оля напише, що буде стояти автобус.
Може, і поліцейський може бути, ні?
Ну, може, звичайно. Він може бути, може з нами теж бути. І формується автобус, виїжджає комісія до нього. Хто хоче, долучайтеся. Так? І поїдемо.
Ну, я перший.
Добре, добре. Але голосувати зараз, шановні, треба. Бо ми зараз собі просто себе накажемо, а він буде дуже радий. Він і так не платив за цю землю. Ну, от до нього хто там на кому була, не платив.
Поставте.
Так, так, то що?
7 років.
Я хочу, шановні колеги, одну хвилину. Да. Я з 14 на 15 рік, ну ще був, звісно, трохи молодший і здоров'я було крепше. Я таку пучу тут підняв. Я збирав людей, підписи, все остальне. Ну невже ми тут, маючи і владу, і поліція, і офіцери, нічого не можемо зробити.
Давайте
Це треба тільки захотіти. Ми його в таке поставимо обставини, що він... Я впевнений, в 16-му році він там до мені розказували, що в нього були, не було, він мені особисто казав, що в нього не було. Тільки на, ну, упаковку, що це він має право оце вже готове пакувати. Так. Оце що він має.
Давайте. Ми до кінця тижня обов'язково поїдемо. Або завтра, або післязавтра, якщо тільки в нього в 2 дні він буде на місці, один і другий. Поїдемо, будемо дивитись разом.
Цей, що в Пилипах, він, кстати, він же ж не зареєстрований в нашій громаді. Всі податки він платить в громаду.
Тим
Оце ще теж питання, так? От гроші.
Тим більше. Поставимо умову, щоб перереєструвався сюди. І все, щоб оце підприємство своє зареєстрував в нашій громаді. Але за землю це нерозумно. Не голосувати за землю. Я ще раз, дозволите поставити ще раз питання на голосування? Можна ставити ще раз питання? Прошу тоді озвучую ще раз питання. Так. Про передачу земельної ділянки в оренду Волтарністу Роману Олександровичу Олеговичу. Тут іде відсоток 5 на 10 років термін, те, що ми маємо передати хоча б йому, бо то буде незаконно. Прошу до голосування. Хто за те, щоб підтримати рішення передачі Волтарністу земельну ділянку з такими умовами? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Дякую.
Розмовляти, хоч між собою тут, зрозуміти один одного.
Будемо розмовляти. Давайте будемо розмовляти, будемо. Якщо це є, бачите, був якийсь час, що він уже як, не палив Леся, так, так?
Ну, був якийсь час не палив, але зараз
Був. А тепер знову давайте будемо реагувати, їхати. Все можна вирішити. Чекайте повідомлення. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. Тут іде 3-4 земельні ділянки, уточнення меж і можливі зміни конфігурації на площі. Це Ігор Анатолійович вам розказував. Так, уточнення меж іде. Так? Є питання ще по цьому питанню? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийняте. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Тут іде вулиця Вільшанська, 13 соток.
За
Так? Сформована ділянка. Затвердження проекту землеустрою. Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийняте. Дякую. Наступне про внесення змін до рішення 61-ї сесії 8 скликання від 28 квітня 2025 року номер 33 про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення та передачу земельних ділянок в оренду ТОВ «Єлісейські поля». Так,
Тут мова йде про те, щоб виключити з попереднього рішення, рішення, де було дві ділянки, садки передати Єлісейським полям. Оце їх виключити, це рішення.
Так.
Садки не прибирати, так?
Ні, а в свою чергу передати на випас.
На випас людям лишити. Лишити на випас людям. То голосуємо за виключення цих ділянок із повноважень ТОВ «Єлісейські поля». За. Проти. Утримався.
Утрималися.
Рішення прийняте. Люди звернулися, якщо це є питання про, ну, як для людей є потребою, то чому ні? То й добре. Наступне питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж на передачу земельних ділянок в приватну власність. Тут є особи із документами.
Я заявляю про конфлікт інтересів.
Я чоловік.
5 чоловік є під приватними будівлями. За. Проти. Утримався. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації щодо проведення інвентаризації земельних ділянок та передачу їх в оренду ПП «Метагро». Тут іде три земельні ділянки площею 7,21 га. От, ще з терміном на 7 років.
Під 12% або до моменту реєстрації права власності іншою особою. Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. Про надання дозволу ТОВ «Єлісейські поля» на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. Тут іде 10 земельних ділянок різними площами, Мала Козара. Ще питання є по цьому? Ігор Анатолійович вже розказував. Так, добре. Прошу до голосування. За, проти, утримався. Проти є, так? Проти.
Двох утрималось. 12 за, двох утрималось.
Добре. Наступне. Про передачу земельних ділянок в оренду Поповій Тетяні під випас. Це одна людина на себе оформляє. Під випас от цих садків, двох ділянок. Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Дякую вам за все. Далі зараз організовуємося і формуємо поїздку на Козару і до нас на сюди.
Світлана Вікторівна, поки всі є, хто в комісії, давайте создамо зараз. От, да. Хто поїде?
Той, хто має можливість, я на роботі не можу їхати, хто має бажання і
Я їду, хто ще?
Давайте.
Я їду, завтра я вже вдома.
Так.
Якщо в п'ятницю, то я поїду.
Давайте так.
Давайте на п'ятницю, завтра буде.
Ой, давай визначимо комісію. Комісію ми включимо так, і Ігоря Анатолійовича, як начальника відділу, і Сашу, обов'язково Олександра Васильовича Гриба, і Олексійчука Сергія Анатолійовича, з депутатів Дмитро Олександрович, і старост Володимир Ананєвич. Далі депутати за бажанням. Кажіть, хто поїде? Леся, поїдеш? Ну, їдь.
Мені цікаво, Пилипу Кошара, депутатів ніхто не хоче поучаствувати там?
Ну, ми там участвуємо в кожному спорі.
Чи
Леся обов'язково як депутат.
Ну, просто я голосую проти цього рішення.
Леся, ні, обов'язково. Давайте, Леся.
Можу їхати.
Це коли буде?
Так. Коли ми вам повідомимо, коли. Хто ще? Петро Георгійович?
Лесю, Сашу Костроміну, вони двох можуть прийти.
Так, Олександр.
Я але я там і так хожу.
Так, прийдете. Хто ще? Петро Георгійович, поїдете?
Якщо нормально складеться, не буде передбачено.
Так.
Я поїду. Якщо вибачайте, я
Добре. Добре, добре. Олена Петрівна, Лариса Сергіївна.
Ні, це виключиться який час, ми ж прийому.
Я напишу, комісія хай буде, там чоловік 7. Уже більше. Дев'ять. Якраз добре. Гарна кількість.
А ви далі за бажанням долучайтеся. Комісія буде створена, а далі долучайтеся хоч всі.